6 листопада були обрані переможці загальнонаціонального конкурсу рефератів серед учнівської молоді «Ядерна енергія і світ – 2023». Він організований НАЕК «Енергоатом» та Українським ядерним товариством. Уже кілька років поспіль фінал конкурсу для старшокласників, які цікавляться тематикою атомної енергетики та ядерної фізики, проходить у онлайн-форматі та збирає доволі велику кількість учасників. У відбіркових етапах конкурсу цьогоріч участь взяли 65 старшокласників. До захисту у фіналі було відібрано 25 робіт дівчат і хлопців з міст супутників вітчизняних АЕС та міст розташування профільних для ядерної галузі закладів вищої освіти. У своїх рефератах вони висвітлювали роботу ядерної галузі та всього електроенергетичного сектору України в умовах війни, перспективи розвитку атомної галузі, енергозаощадження та надійне енергозабезпечення споживачів. Були роботи, що торкалися екологічних аспектів ядерної енергетики та поводження з радіоактивними відходами, ролі ядерної фізики в медицині, використання роботизованих пристроїв, здатних допомагати персоналу в роботі на АЕС та багатьох інших цікавих тем.
Нашою головною метою було сприяти розвитку наукової активності серед молоді та підтримувати їх інтерес до ядерної галузі в цілому. Ми хотіли надати учням можливість досліджувати цікаві теми, розвивати аналітичні навички та допомогти їм виявити свій потенціал. Реферати, які ми бачили на конкурсі, були неймовірно цікавими та різноманітними. Молоді дослідники доклали багато зусиль для підготовки матеріалів, і ми були приємно вражені якістю їхньої роботи та глибиною знань, які вони продемонстрували при відповідях на наші запитання.
Поступившись в суто дівочому фіналі цього року суперницям з Харкова, Шепетівки та Миколаєва, третє місце в конкурсі посіла представниця Южноукраїнського ліцею номер 1 імені захисників вітчизни Євгенія Ілюшкіна з рефератом на тему порівняння роботи АЕС з малим модульним та водоводяним реактором.
Дізнавшись результати, я була насправді дуже вражена, оскільки була дуже багата кількість людей, які вже були призерами відбіркового етапу. І мене дуже тішить те, що я з цих всіх людей зайняла призове місце, тобто третє. Я дуже вдячна всім, хто організовував цей конкурс, особливо своєму куратору. А так я дуже пишаюся собою і в мене дуже багато емоцій, але я дуже рада своєю перемогою.
Серед трьох учасників, які здобули призи заохочення, однокашник Євгенії Станіслав Жураківський, автор реферату «Роботи – маленькі помічники атомних гігантів».
Роботі третьої представниці Южноукраїнська Ірини Туркіної не вистачило буквально декількох сотих бала до призового місця, та її робота під час обговорення отримала схвальні відгуки від членів конкурсного журі. Троє конкурсантів отримали заслужені призи та подарунки від Українського ядерного товариства та висловили бажання і надалі брати участь у таких цікавих, а головне корисних конкурсах від НАЕК «Енергоатом» та Українського ядерного товариства.
Хочу подякувати цьому конкурсу за те, що я приймав участь. Я вважаю, що мій результат, мабуть, добре, але в слідуючий раз я впевнений, що я в слідуючому році буду знову приймати участь у цьому конкурсі. І я впевнений, що отримую гран-прі. І я думаю, що конкурс справився зі своєю місією дуже добре, адже його місія була поширити на учнів знання про ядерну енергетику, а я про неї познайомився лише взимку цього року.
Я дуже вдячна всім за цей досвід, організаторам конкурсу за таку можливість проявити себе і дізнатись багато нового від учасників, від своїх кураторів і тим, хто взагалі приймав участь у створенні і проведенні цього конкурсу. Я обов'язково буду приймати ще раз участь, тому що я вважаю, що наука – це майбутнє нашої країни, і тому зараз моя участь може багато чим мені допомогти саме у моєму майбутньому.